Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
У Білому домі стверджують, що Сполучені Штати Америки і Росія перебувають за десять ярдів від досягнення миру в Україні, і ця мета ніколи не була такою близькою. Прес-секретар Білого дому Керолайн Левітт заявила, що президент США Дональд Трамп готовий задіяти важелі тиску на Росію, якщо майбутня розмова з російським терористом Путіним щодо України не виправдає очікувань. Вона сказала наступне: президент вже говорив про це, і, звісно, він готовий це зробити, якщо буде потрібно. Я б не стала випереджати президента в ухваленні такого серйозного рішення. США оприлюднять підсумки майбутньої розмови Трампа з Путіним відразу після її завершення. За її словами, питання поступок Києвом території обговорювалося США та Україною. Вона також розповіла, що долю Запорізької атомної електростанції обговорюватимуть під час телефонної розмови Трампа з Путіним. Левіт висловила впевненість, що саме попередня адміністрація Джо Байдена стала причиною початку війни в Україні, і сказала наступне, що, як часто говорить президент Трамп, ця війна ніколи б не почалася, якби він, він усе ще перебував при владі. Вона почалася тільки через некомпетентність і слабкість попередньої адміністрації, і президент Трамп дуже пишається прогресом, якщо якого він і його команда досягли за такий короткий термін, і ми сподіваємося, що завтра цей прогрес продовжиться, тобто сьогодні. Вона розповіла, що президент США і вся його команда з національної безпеки безпосередньо взаємодіяли з президентом Зеленським та українською командою. Прес-секретарка додала, що це було частиною обговорення між командою президента та українцями. Що стосується того, де будуть проходити ці лінії або будь-якої конкретики, я не збираюся обговорювати це з цієї трибуни. З мого боку, було б нерозумно випереджати розмову президента із президентом Путіним. Перш ніж погодитися на припинення вогню, російський диктатор Володимир Путін може зажадати ще більше поступок від України. Таку думку висловив в інтерв'ю ведучому Sky News Марку Остіну колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Досі президент США Дональд Трамп надав Росії всі поступки. Зокрема, він заявив, що Україна повинна відмовитися від території, не може стати членом НАТО. Крім того, він наголосив, що американська сторона не відправлятиме своїх миротворців в Україну. Проте усе це, включно з припиненням військової допомоги та обміну розвідданими, було батогами для України, вважає Макфол. Він каже, тепер м'яч на полі Путіна, і я не здивуюся, якщо він його, себто припинення вогню, підпише, адже він вже отримав так багато натомість. Колишній посол США в Росії нагадав, що вів переговори з адміністрацією Путіна, і Макфол акцентував: можу сказати вам, що не можна просто дати їм все на початку, а потім сподіватися на добру волю у відповідь. За цими хлопцями так не працює, вони привласнюють ваші поступки і вимагають більше. Я хвилююся, що Путін натякнув, що тепер, коли він поклав у кишеню попередні поступки, він хоче більше. На його думку, Дональд Трамп не зацікавлений у довгострокових переговорах. Лідер Білого дому хоче лише тимчасового припинення вогню, щоб оголосити про свою перемогу у цьому питанні. Водночас, з точки зору України, припинення вогню – це лише перший крок до того, що вони хочуть зробити для більш довгострокового безпекового врегулювання, пояснив Макфол. Він вважає, що Путін збирається зробити ще одну спробу висунути нові вимоги, і Макфол наголосив, він збирається промацати ґрунт, потім, ймовірно, підпише угоду, але це буде дуже тимчасова угода, всього на тридцять днів. І сказав Макфол наступне, що сподіваюся, що вона покладе початок мирному врегулюванню, тому що український народ заслуговує на мир. Але я не налаштований оптимістично щодо довгострокового миру і стабільності за нинішніх умов.